Смакота.
Я зовсім трішечки.
Опачки.
Так що буде смакота.
Подивіться, яка соковитість.
Боже, яке це.
Отакий сир.
Яка це смакота.
Хто розбирається, понімає, що це за м'ясо. Оце у нас модель 32. Ось одрізав і кинув туди. Спеції між собою розмішуємо. Кубики-рубики. Фарш злегка підмерший. Температура фаршу 8 градусів. Ложку фаршу, жменю сиру. Отак кинь туди. На глазок кидати, і все вийде хорошо. Складного нічого. Абсолютно. Це все діло робимо на дровах. І тут на дровах робимо, і тут на дровах. І тут, дивіться, йде копчення. Завішуємо ці сардельки сюди. Альтернатива. Хопа. Поливаємо. А сир та в поєднанні із цією сарделюшкою.
Це дуже смачно.